Друзі, всім привіт! Сьогодні готую лаваш для своєї сім'ї. Хочу вам показати, зараз буду його фарширувати. Такий простий. Зараз нароблю такі рулетики з лаваша. Такі непогані. Такі в них. Ну, це трошки вони такі суховаті. Я не дуже їх полюбляю, але не було інакших і я набрала ці. Я буду змазувати їх майонезом і наробимо такі лаваші. Чи вам добре видно? Трошки вас поближче поставлю. Будемо зараз їх робити. Так, друзі, зараз поближче вас поставлю, щоб вам гарно було видно. Так, добре видно. Смащую я майонезом. Так. Угу. Тут є свіжий огірочок натерла на терці. Угу. Так. Так, так. Тут у мене є куряче м'яско. Так. Отак ручками гарно роз... Воно. Так. Так, і в мене тут є ось такі шампіньончики. Дуже гарні. Ммм, смачні. Дуже смачні. Зараз я візьму ножик і трошки їх так наріжу, щоб вони гарно мені потім різалися. Ось так. Угу.
У нас сьогодні така гарна погода. Так гарно, тепленько. Класно. Дітки в школі. Так. Угу. Ну, хто любить, хай дає грибочки. Хто не любить, можете дати білі грибочки. Я, наприклад, дуже люблю шампіньйони, і я даю шампіньйони. Я білий гриб не люблю. Так. Можна замінити чим-небудь другу. Зараз рулетик, що це зараз придумаю друге, не знаю. Може, такі самі зроблю. Так. Все. Достатньо. Все. Так. Так, буду зараз скручувати. Витираю ручки і буду скручувати так. Все то, що заважає, заберу, щоб нам не мішало гарнесенько. Так. Давайте будемо закручувати. Ну, постараємося. Закручувати. Угу. Так. Прорвалося, нічого, ми його зараз закрутимо всередину. Ось так. Угу. Так. Так роблю другий. Дівчатка, я це роблю, але я буду зараз їх гарно обжарювати. На сковородці трошки обжарю їх і будемо ми з вами пробувати, що ми приготували. Так, беру до другого. Так, друзі, взяла я за другий, мащую майонезом. Гарно їх пожарю і буде смакота. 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 Це що є в холодильнику, щоб воно не пропадало, використовувати. Я люблю щось таке на швидку руч приготувати.
Так, мої дівчата зараз прийдуть від школи. Вже пів третя година. Так, я тут свинячила. Я в себе на кухні маю право. Так, в мене є салат з бурачка. Угу. Красота. Зараз буде смакота. Все. Повторимо курочку. Дуже класна, така м'яка-м'яка. Вообще бомба. Так. Ось. Не жалійте, якщо готуєте для своєї сім'ї, не жалійте. Хто любить курочку, можна ковбаску. Ми любимо з курятиною. Так. Можна з консервами, можна сардіну. Я, напевно, в мене ще є одна упаковочка, я, напевно, зараз зроблю з сардіною. І тут я ось так поставлю. Угу. Ось так. Клас. Поїхали. Угу. Крутим. Так. Так, два у мене вже готові. Ось. Так. Зараз я їх буду ось так розрізати. Можна на дві частинки, але воно буде не дуже так гарно. Я ось на три зараз пожарю їх гарненько. Ось, яка смакота буде. Угу. Ось так, бачите? Мені здається, що вам погано буде видно. Так. Ось так. Зараз я вас перенесу сюди. Може, так буде ліпше видно. Так, складаю я на тарілочку і зараз я буду їх жарити гарнесенько. Ось які ці. Гарно вам покажу. Ага. Ось так. Сфокусується. Ось. Угу. Які вони. Так.
І зараз ще зроблю гарнесеньких. Угу. Так, друзі, а тут я потерла яєчко, курочка і салатик. Так, у мене він трошечки тріс. Такий був в упаковці, нічого. Я ось так легесенько і скручу. Нічого страшного. Ось так. І зараз я його ось так на серединці раз. Угу. І постараюся зараз ще раз візьму більший ножик. О, цим ліпше. Так. Ось так. Так. Угу. Так, є. І зараз придумаю тут. Так, друзі, останню доробляю. Дуже добре, щоб був сир твердий. Ну, в мене сир у морозилці. Зараз буде в мене без сиру цей раз. Обов'язково на другий раз вам покажу з сиром. Так. Розрізаю на три частинки. Так, ось яка смакота для сім'ї получилася. М-м. Так, друзі. Зараз ставлю сковородку і буду обжарювати. Так, друзі, поставила я сковородку. Якраз поклала таку, щоб вона була мені її не шкода, тому що я суху, без олії, без нічого, буду зараз легенько їх так припікати, сушити. Так. Зробимо так, щоб воно більше влізло. Угу. Так. Так. Жаримо. Не виключаю, хочу, щоб ви бачили, як воно, як воно буде. Щоб вам було гарно видно, як воно буде трошки припікатися. Угу. Візьмемо вилочку, щоб ми їх могли. Угу.
Чекаємо. Так, так, друзі, пообертала їх. Угу. Випечу з другої сторони. Їм яблучко. Класні, вчора купила, дуже добрі. Угу. Так, друзі, ось як виходить. Так буду обжарювати всі і будемо їсти. Зараз по стаканчику сочку наливаю. Ну, клас. Ну, все, з таким рецептом з вами поділилися. Так що готуйте, смакуйте. Ось як можна використати продукти, щоб вони не пропадали, тому що зараз час важкий і нам продукти треба берегти. Тому ділюся з вами таким рецептом. Починаю знову знімати відео. Вже зараз менше роботи. І буду старатися вділяти, тому що багато мені пишуть, щоб я знову ось такі я хочу, щоб вони були. Все виключаю. Щоб я знов знімала, вибачаюсь, включаю витяжку. Щоб я знов знімала, що дуже багато хочуть дивитися мої відео, мої рецепти. Я готую на своїй кухні, для своєї сім'ї і буду з вами ділитися. Всім до зустрічі, всім щасливо!